Всесвіт, він чує про все, що ти говориш, відчуває, про що ти думаєш. І потім каже тобі: добре, отримай ще більше цього. Критикуєш на негативних емоціях, засуджуєш, бачиш тільки щось погане в цьому світі. Всесвіт тобі каже: окей, нехай в тебе буде ще більше цього. І прибавляє тобі проблем, прибавляє тобі більш сумного настрою, прибавляє тобі якихось більших ситуацій. А якщо ти сконцентруєшся себе на позитиві, на вдячності, такій щирій вдячності, на тому, що для тебе хтось зробив, хвалиш цю людину за це, або надихаєшся чимось класним, наприклад, успішними людьми, успішними якимись бізнесами, або якимись гарними поступками хтось робить, і теж починаєш це робити. І Всесвіт каже тобі: окей, добре, я тобі дам ще більше цього достатку для тебе, бо ти вчишся радіти життю, ти вчишся дякувати. Я тобі даю ще більше цього. І так це працює. Знаєте, я колись була дуже депресивна людина, я постійно була сумна, мені постійно щось не подобалось. І в моїй ситуації, в моєму житті, становилось таких ситуацій ще більше. Десь там, я не знаю, якісь такі неприємні ситуації з людьми, посварилася з кимось, десь там мене не пропустили в черзі, мене не пропустили там на дорозі, якось люди зі мною спілкувалися не так, як я хотіла, і мені здавалося, це їх провина. Але це все були мої налаштування всередині. Бо я, як ти знаєте, ворчлива така недовольна дівчина була. Але коли я почала змінювати свій фокус уваги, коли я почала думати більш позитивно, помічати в житті щось краще, моє життя, воно ось так змінилося. Мені в цьому допомогла мій психолог. Вона мені сказала: Даш, 21 день мінімум ти ходиш кожного дня і помічаєш щось класне в своєму житті і дякуєш, вчишся дякувати від усього серця. Не просто так, знаєте, типу дякую, а прям відчуйте цю вдячність усією своєю душею.
І подякуйте Всесвіту, скажіть: я дякую тобі, Всесвіт, за те, що я тут. Я дякую, Всесвіт, тобі за те, що в мене такі класні люди є в житті. Ну, або за те, що ви хочете подякувати, за те, що ви відчуваєте, да, там в своєму сердечку. І коли ви починаєте дякувати, ваш світогляд змінюється. Всесвіт додає вам більш класного в вашому житті. Ви дякуєте, ваш настрій змінюється. А там, де змінюється настрій, змінюється ваша енергія. А там, де змінюється ваша енергія, на цю енергію починають приходити нові можливості, починають приходити фінансові ресурси. Бо вдячність – це така рушійна сила, яка допомагає тобі відкрити інший світ. Вчіться, ну, мій просто досвід, він спрямований на те, щоб донести, щоб розказати, да, про те, як це відбувалося в моєму житті, що моє життя, воно просто змінилося. Воно почало грати новими фарбами. Я почала радіти цьому життю. І життя, воно мені відповіло у відповідь такими колосальними змінами. Зараз мені підняти мій настрій дуже легко. Я не кажу, що дякувати в наших реаліях, да, це така легкість. Але в цьому і наш урок, в тому, щоб навчитися бачити щодня щось маленьке, за що ви можете подякувати. Я не кажу, що потрібно дякувати за все, що відбувається. Це нереально. Але просто знайти маленьку якусь радість, за яку ви вдячні сьогодні. Не знаю, ви випили каву, або ви живі і здорові, у вас є робота. За щось. Просто подякуйте від цього серця. І ви побачите, як ваше життя буде змінюватися. Я це гарантую вам. Просто навчіться вдякувати від цієї своєї душі і відчувати цю вдячність. Це буде відчуватися іншим людям, це буде відчуватися в вашому житті. Я бажаю вам всього найкращого. Я вас обіймаю. З вами була Дар'я Квітка. Зустрінемося знову. Па-па!